Останнім часом все більше людей замислюється про здоровий спосіб життя і про здорове харчування. Саме про нього ми і сьогодні будемо говорити у нашій програмі. Мене звати Надія Захарченко, це програма «Уманська кухня». Сьогодні я щиро рада представити вам нашу гостю. Це пані Зоя Партак. Зоя – прихильниця вегетаріанської їжі. Я права, Зоя? А крім того, ви астролог, психолог і дієтолог. Якщо ви прихильниця саме от такої вегетаріанської здорової їжі, я так розумію, що і готувати ми сьогодні будемо саме таку страву, правда?
Звичайно.
А що ми будемо готувати?
Ми будемо вегетаріанські котлети з цвітної капусти із овсяних пластівців і м, такі хлібні ліпьошки з цільної муки.
А м- я багато так бачу таких всяких баночок. Це що таке? Спеції, приправи, що тут у нас?
Ну, здорова кухня, вона їжа без спецій рахується мертва. Тому що всі спеції вони несуть певну енергію, і кожна спеція є лікувальною.
А які у нас тут є спеції?
В нас є кумін,
Угу.
або його називають зіра. І він з роди тміну звичайного, трошки інший запах.
Угу.
У нас є шамбала або метхі, її ще називають, вона має грибний запах, трошки гіркий смак, і вона регулює травлення. І в нас на українській мові її називають пажитник.
Угу.
Використовується як спеція насіння і трава. І в нас є кардамон. Вона має дуже приємний запах, ви можете все понюхати, попробувати. Це така, такий антибіотик природній, він лікує всю ліву сторону.
Угу.
Досить приємно пахне лимоном таким і використовується до солодких страв в більшості. І також і до, до таких,
Будемо починати?
якщо дозволите.
Давайте, що спочатку робимо?
Ми поставимо відварювати капусту і тоді будемо місити тісто, щоб економити час.
Добре. Так. Нам потрібна водичка, да?
Трошки.
Трошки.
Коли ми варимо овочі, ми води використовуємо мінімум, щоб не виварювалося все в воду. От капусту ми покриємо до половини водою. І вона буде так, як в власному соку.
На такі квіточки, да?
Да, можна наполовину.
Вони менші мають бути чи більші?
Ну, от у нас каструля не така велика, то ми їх наполовину розріжемо.
Пані Зоя, от скажіть мені, будь ласка, вегетаріанство – це ну, якийсь певний стиль життя, це філософія, це ж не просто обмеження, правда?
Ну, це дуже багата кухня, її вряд ли можна назвати обмеженням, тому що м'ясо – це тільки один якийсь продукт, а все остальне – це злаки, бобові, молочні продукти, різні сири, овочі, фрукти, а м'ясо тільки одне. Так що ми не дуже себе обмежуємо.
Тобто тільки м'ясо не, не вживаєте, так?
Ну, і яйці, і рибу.
І рибу теж. Угу, зрозуміло. Це ми можемо ставити вже на вогонь, так?
Так, так.
Давайте.
І зверніть увагу, що води половина.
Да, до половини покрита капуста.
Так?
Температура двісті п'ятдесят градусів достатньо?
Звичайно.
Да? І накриваємо, да? І вона наче паром буде, да, вдаватися.
Так. Ну, вона буде кипіти і готуватися.
Угу. А що ми тим часом будемо робити?
Замісимо тісто на хліб. І наш хліб – це такий буде традиційний хліб всіх часів і народів, без дріжджів, без соди, такі палянички.
Угу.
На Кавказі колись такі пекли давно, традиційно це просто мука і вода. І муку ми беремо цільнозернову. Звичайно, ми зараз використовуємо муку в основному вищого сорту. Це зерно, коли змололи, його розділили на вищий, другий, перший, на отрубі і на манку.
Угу.
А це просто змелене зерно і не розділене. Воно цільне, і чим менше, як сказати, людина познущалася над продуктом, тим більше він поживніший. Ми беремо цільне борошно.
Корисніший. Скільки у нас тут борошна?
Я не знаю, тут, не знаю, грам чотириста, мабуть.
Угу.
Нема пів кілограма. І додаємо трошки солі.
Угу. Сіль і водичка буде, і все.
Сіль, і я додаю трошки цукру.
Угу. А чому саме такий цукор, а не традиційний наш білий?
Ну, я не... Можна, можна сюди в цей рецепт і білий цукор давати, але я використовую, я білий цукор не вживаю, то, то в мене коричневий або фруктоза.
Угу.
Всі сухі інгредієнти. Знаю кожну господиню, в муці перше змішуються сухі інгредієнти, і тоді ми додаємо вже рідину.
Так.
Рідина в нас буде просто вода.
Проста звичайна вода, да?
Угу.
Ми її будемо додавати, і коли будемо замішувати, вже будемо бачити, скільки нам її буде потрібно, да?
Просто місимо тісто.
Да.
Місимо тісто.
Угу.
Лийте водичку, лийте в ямочку водичку.
Доливати, да? Потихеньку.
Тісто має бути не рідке, не круте, м'яке, ніжне, і місити його треба довго.
Угу.
Такий секрет хліба в тому, що місити довго. І в кого ще є живі бабці, які місили самі хліб, вони місили його дуже довго.
Довго це скільки?
А звичайний хліб, якщо ви на заквасці місите, то він міситься півгодини, сорок хвилин. Ми будемо трошки тут, у нас невелика кількість, і, мабуть, все з водою.
Угу.
Мабуть, все.
Все, да?
Угу.
Астрології ведичній говориться, що жінка, коли вона місить тісто, вона місить свій гороскоп.
Ча чому так?
Спеції, як зірки, і мука, як небо. Тобто вона вкладає певну енергію туди.
Угу.
І вона
Коли тільки жінки?
або хорошу, або погану.
Коли тільки жінки чи будь-хто коли місить?
Ну, переважно в домі це жіноча справа. Ну, в сім'ї, так? Переважно жінки.
Але чоловіки сильніші.
Тут справа в тому, що скільки ми вкладаємо туди енергії, любові і скільки там у нас заложено потенції щирості. Зараз кухня дуже швидка. У нас мікроволновки, в нас пічки.
Да, правда.
І воно так, і говориться, що чим швидше готується обід, тим стосунки в сім'ї будуть такі, ну, короткі, <laughs> нетривалі.
Полуфабрикати.
Чим більше жінка вкладає туди енергії, чим більше вона туди вкладає своєї любові, тим більше вона може це передати своїм близьким.
А я, до речі, читала, що вегетаріанці не витрачають багато часу на приготування їжі. Це означає, що це неправда? Ну, тобто, не займає дуже велику кількість, наприклад, дня приготування їжі. Адже рахується, що ми живемо не для того, щоб їсти, а їмо для того, щоб жити.
Так, дуже багато різних є поговорок, як правильно, прислів'я, так?
Прислів'я.
І говориться також то, що ми є то, що ми їмо. І це дуже важний аспект нашого життя – їда.
І що це означає?
І як вона приготовлена повноцінно, не на скору руку, там їда складається з мікроелементів, з певної інформації, яку вона несе. Ну, наприклад, що таке інформація, яка їду несе? Зернятко любе, ви берете, садите в землю, і з нього виростає певна рослинка. І як там заложена інформація росту пшениці, то гречка не виросте, розумієте, так? От, і там є потенція росту, сонячна енергія, там все заложено. Впадає в певні умови, починає рости. Коли ми їмо злаки, коли ми їмо хліб, ми наповнюємося цією інформацією, цією енергією, потенцією росту. Так?
Пані Зоя, скільки ви вже років не їсте м'ясо?
двадцять сім.
двадцять сім років?
двадцять сім.
А як ви до цього прийшли? От що так?
Не таке, тобто я двадцять п'ять років їла, а двадцять сім років не їм. Тобто в мене вже якийсь досвід є, і я можу...
Вже більшу частину життя не їсте.
Вже...
А чому?
Ну, власне, того, що я, в мене, в мене нема такого, що там, знаєте, якесь таке вірування тверде, що мені хтось сказав, не можна. Я мусила то все вивчити, анатомію нашого тіла, що воно все-таки більше для вегетаріанського способу життя.
Замісилось наше тісто, да, я так розумію? І що тепер ми з ним робимо?
Накриваємо просто на півгодини мінімум.
І залишаємо. Ну, кажуть, що тісто повинно відпочити.
Воно мусить про... Так. Угу.
Да? Нагадую вам, що спонсорами нашої програми є торгові марки «Рибак» та «Уманські ковбаси». Смак, якість та доступні ціни – запорука успіху будь-якої страви. Поки доварюється наша капуста, от ви принесли нам сьогодні дуже багато книжок. Розкажіть, що це за книжки? Давайте поділимось всіма секретами з нашими телеглядачами-уманчанами.
Угу.
Тут книжки як з рецептами, так і книжки, які описують пряності, властивості пряності, їх, їх в кулінарному застосуванні і в медичному. Для прикладу, хочу порекомендувати всім дуже цікавий мір пряності і спецій. І можна розібрати просто як одну спецію кумін, який в нас тут є, або зіра.
Угу.
От в аюрведической медицине кумин применяется для прочищения дыхательных путей, заболеваний бронхов, при кашле с выделением слизи, а также для успокоения нервной системы.
Тобто це, хто хоче спеції, е,
Так, кому цікаво, як використовувати спеції? М?
використовувати саме з лікувальною метою, так? Так?
Не тільки. Тобто, якщо їжа не стане вашим лікарством, то лікарство стане вашою їжею. Якщо буде повноцінна така їда, його нема потреби тоді.
А я знайшла такий один цікавий рецепт — вегетаріанський плов. Е, Абсолютно не схожий на плов той, що їм, їм, наприклад, я. Ну, просто цікаво. Рис, да, це схоже. Капуста цвітна, капуста брокколі, болгарський перець, морква, зелений горошок, сухий соєвий фарш, ну, вода, підсмажений мигдаль, горіхи, родзинки. Не знаю, як це слово правильно вимовляється, адигейський сир, трошки солі, перцю, гірчиці і трошки топленого масла або олії.
Угу.
Абсолютно не схожий рецепт, да? Ви скуштували такий плов?
І дуже часто готую, він не менш смачний, набагато смачніший.
Зрозуміло, цікаво. А у мене таке цікаве питання, пані Зоя, як в родині у вас ставляться до того, що ви вегетаріанка?
Робити.
Поділяють ваші погляди?
Ну, моя сім'я, чоловік і діти, двоє синів дорослих, вони вегетаріанці. Молодший син від народження вегетаріанець. І, тим не менше, він воєнний і дуже крепкий, здоровий хлопець. Угу.
Зрозуміло. Готова капуста?
Думаю, готова. Я хочу вам сказати, і слони, і е, бики, вони також м'ясо не їдять, і сильні, і здорові.
І сильні.
Капуста готова. І ми робимо з неї таке
Пюре.
майже пюре, не сильно ми її там ізмільчаємо, так от чуть-чуть.
Угу.
І сюди ми засипаємо, зверніть увагу, що ці пластівці мають бути такі дуже ніжні, мілкі і ніжні.
Скільки у нас тут грам приблизно?
На от таку велику головку капусти це десь буде йти триста грам пластівців.
Угу.
Так, ми його замішуємо і знову залишаємо на кілька хвилин, щоб ці пластівці вбрали залишки води, які є в капусті.
Угу.
І поки воно вистигає, ми можемо робити наш хліб.
Угу. У нас вже відпочило тісто.
Угу. Так.
Нагадую вам, що спонсорами нашої програми є торгові марки «Рибак» та «Уманські ковбаси». Смак, якість та доступні ціни – запорука успіху будь-якої страви. Ось із того тіста, яке у нас відпочивало, ми наробили ось таких кульок. Пані Зоя, якось правильно вони мають робитися, розкажіть.
Вони мають правильно бути закатані, вони катаються між двома ладонями отак от, щоб була пуповина. Це дуже важливо, щоб вони, щоб вони вздувалися потім в нас.
А чому? Що це тут? Угу.
М.
Так, і ми тим часом поставили дві пательні, вони абсолютно сухі, тут немає ні олії, ні якихось жирів. Так, одна у нас на максимально великому вогні. Так, зараз ми її поставимо. Десь градусів сто вісімдесят у нас принаймні, сто вісімдесят градусів.
Трошки більше треба.
А там зовсім-зовсім тепленька є сковородочка, да?
Так, тепленька.
І з цих кульок ми зробили ось такі ліпьошечки. Розмір їх, я так розумію, може бути будь-який. Розповідайте далі, що ми робимо.
Оце середній розмір, і ми традиційно вони печуться на відкритому вогні. Хоча підсушуються отак от на сковороді, підсушуються. Зараз нам треба якийсь час, щоб поляничка підсушилася, і коли вона підсушена, її кидають на просто на відкритий вогонь.
У нас немає відкритого вогню, ми будемо її сюди на іншу пательню, так?
Так, я хотіла сказати, колись на Кавказі місили отакі тільки такі, великі такі паляниці і сушили їх на сонці, отак от, як простині.
Да, правда, як просто.
Угу. І на зиму. Сушили їх на зиму, а потім зимою вони брали, збризгували водою і кидали на піч. От і такі, і ламали кусками і так їли.
Ну, це лаваші оці.
Це, це колись були такі лаваші. Зараз трошки вже вони зміна.
Зараз трошки вже другі, да. Ну, і я знаю, що о, там, де ці ліпьошки, ці палянички властиві цій національній кухні, їх використовують навіть ними їдять. Не, не їдять вилками, ложками, правда?
Ну, взагалі, традиційно в Індії їдять руками. Рахується, що на пальцях тут є певні рецептори, і вже звідси подаються сигнали про консистенцію і температуру їди. І травлення вже починається, вже спеціальне середовище готується для їди. І вони рахують, що дуже нечисто, коли ми облизуємо ту ложку, залишуємо там слюну, знов її туди, і знов. Ну. <laughs>
А облизувати пальці. <laughs>
Вони це, пальці не облизуються, вони отак так от від, відщіплюються, вони набирають там рис, соус і так закидують акуратно.
А па... Угу. Угу.
У нас не виходить, ми тоді всі в цьому.
<laughs>
Наша паляниця вже підсохла, ми стараємося її на гаряче кинути.
Угу. Оп.
І тут вона має, звичайно, її кидають відкритий вогонь, і вона вздувається шариком.
Ой.
Оскільки у нас не відкритий вогонь, то вона так потихеньку вздувається. Ну, вздувається.
Але шарик у нас наче виходить.
Цікаво дуже.
Щоб всю її пропекти.
Повертаючись до розмови про Індію, ну, все ж таки, це ж якісь враження такі є яскраві. От що найбільше запам'яталося?
Ну, одяг колоритний дуже. У нас так все сіро-чорне, а там дуже яскраво все. М, Природа, звичайно, традиції їхні.
А які традиції, от що ви бачили там?
Індія дуже велика, дуже багато штатів. Кожний штат – це своя історія, свої традиції. Ми змащуємо це все топленим масличком. Чого топленим?
Угу.
Це масло, воно при термічній обробці воно не претерпіває ніяких змін і воно саме безобідне при обжарюванні. Накриваємо.
Так, накриваємо.
І, і ми можемо вже приступити до наших, нашої другої страви. Ми будемо додавати спеції, які в нас є. М?
Так, давайте. Давайте я вам буду подавати, ви кажіть, що.
У нас є коріандр, відкрийте, будь ласка.
Так, відкриваємо коріандр.
Чорний перець. У нас тут коріандр вже мелений, але я рекомендую купляти спеції не мелені, щоб вони не втрачали свій запах, не вивітрювалися.
Так, скільки коріандру треба?
Знаєте, дуже добре <laughs> пораду господині, коли ви сипете і міряєте через руку. Ну от, жменька.
<laughs> Жменька.
В кожного своя жменька, але орієнтовно на таку кількість десь де столова ложка. Ви бачили, немало, правда? У нас є зараз чорний перець, сіль, коріандр, трошки куркуми.
Так, сіль, коріандр.
Вона сама спеція, яка очищає кров, дає яскраве таке забарвлення. Можна готувати лимонний рис з куркумою, можна готувати напитки, можна як терапію просто її пити для очищення крові. І оця спеція, я вам хочу її представити, вона дуже рідкісна, називається асафетіда. Це смола дерева. Вона дає такий специфічний запах трошки, як чесник, цибуля, щось змішане таке.
Да, такий достатньо різкий запах.
І от так її, як солі. Угу. І ложку томатної пасти. Будь столову ложку на це, на цю кількість. Якраз ми оце у нас і піде. двадцять п'ять грам.
Все, тепер нам ось це все треба вимішати, так?
Просто вимішати до однорідної маси.
Пані Зоя, от розкажіть мені, будь ласка, ваше ставлення до дієт. От мені просто цікаво дізнатися. Багато жінок, мені здається, кожна друга колись в чомусь десь себе обмежувала і дотримувалась якихось дієт. От як ви ставитесь до цього?
Зараз вік інформації, дієт дуже багато, одна міняє другу, і Я знаю, багато моїх знайомих міняють з одної дієти, переходять на другу, і то вони їдять одну овсянку, потім вони виявляються, що в овсянці дуже багато слизі. Тут просто треба зрозуміти принцип, що все відповідно часу, місцю і обставин. Різна пора року, вона диктує якісь свої можливості в харчуванні. Наприклад, коли приходить сезон ягід і фруктів, краще його використати живьом. Ну, ми кидаємося всі.
І насититися цими всіми вітамінами і мікроелементами.
Так, оце і, і, і ця клітчатка, вона буде і очищати, і вона буде заряджати нас певною енергією, поможе нам зиму пережити. Зимою вже, на жаль, нам треба набагато грубшу їду. Крупи, цільні крупи, каші, які будуть зігрівати і будуть наш кишечник тримати в, ну, в, такі, в, нормальні, в нормальному середовищі. Так?
А ви сама особисто дотримуєтесь якихось дієт?
Ніяких.
Ніяких, так? Не дотримуєтесь. А що каже вегетаріанська кухня, яке її ставлення до морожених овочів, фруктів? Зараз так багато всього цього є.
Ви знаєте, в наш час у нас є два вибори. Або щось дуже погане, або і погане. Так що у нас немає великого вибору. Ми використовуємо те, що є. Ну, звичайно, що свіже, з грядки зірване, воно набагато корисніше.
Корисніше, звичайно.
Так. Там є ця енергія, жива прана, яка наповнює нас. А коли не, ну як, як нема, то нема. Їмо, що є.
<laughs> Його що є, так, зрозуміло. Ось вимісили ми вже наше, наш такий фарш.
Так, практично вже закінчили. Так. І мокрими руками ми формуємо звичайні котлетки і обжарюємо їх в топленому масличку.
Нам потрібно включити плиту, так? Да?
Включаємо плиту.
Так, включаємо.
Мокрими руками.
Так.
Набагато зручніше, ми беремо трошки фаршу. Їх можна як в манку обкатувати, так в муку, так в сезамове насіння, а ми просто так будемо жарити.
Угу.
От масло вже нагрілося. Я думаю, треба трошки менше зробити в нас, щоб вони...
Да, дійсно. Що зробимо?
Є така версія, що якщо їжа дуже корисна, а вона не смачна, то вона не принесе користі організму.
І в першу чергу задоволення не принесе несмачна їжа.
Ну і, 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 і користі не принесе. Їй, угу.
І користі не принесе.
Має бути смачно, має гарно виглядати, має бути смачно і має радувати. Mm.
О, які вони гарненькі получаються. Ось така краса, така е, цікава страва у нас вийшла сьогодні. Пані Зоя, я хочу подарувати вам на згадку подарунок від партнера нашого показу магазину «Панночка». Тримайте це вам.
Дякую.
Вам, шановні телеглядачі, я нагадую, що ми з вами зустрінемося вже за тиждень. Я обіцяю вам цікаву гостю.